Всім привіт, ви на каналі Володі Данідакус, і хтось атакує.
Це я стріляю.
А, коротше, з нами сьогодні Олексій, і ми тримаємо цей форт.
Він.
Майже так як Вова.
Дивись, отут я стою, бачиш? Там, де я стою, він цей побачив мене, я тікав, і він, дивись, що він зробив?
Ні. Б, О, Б, А. А, ну так.
Він розбив тут вікно мені. Отут во!
Олексій, але зразу кажу, запись ішла.
Фух.
Я все подивлюсь.
Так?
Тож таку я жартував.
Ну, якщо він знає, що я це зробив.
Що?
Що я тебе захищав.
Та ні, запись не йшла насправді, але Олексій, коротше, я розбиваю стекло. Ти скільки вже зробив?
О, якраз мільйон, давай забирай. О, все, забирай собі бери. 2000 рівно як ти. Можеш забирати, а я поки погнав додому. Ну реально, вже треба цей.
Ні.
Значить, що вона
Я.
Потім
казала Вова. Правда, Володь?
давай ще день тобі день ще тобі трошки потримаємо, і завтра будемо вже відступати від.
Мам.
В реальному житті?
Добре, мам.
Ну ні, будемо ще цю нічку, я що зараз ми йде.
Ти бачила, що да?
І давай ти захвачуй.
Тихо, тихо, хтось йде!
А мама не могла сказати, ну,
Хтось йде!
Я готуюся.
Присідай!
теж так помалу, помалу вчилась.
Щось летить.
Ну, ми тебе не вчили Вова.
А?
Ми тебе, наприклад, не вчили казати Вова.
Що?
Так.
Ні, це не в нас. Це тут тікати. Тікайте так.
А як ви мене вчили?
Коротше, і тоді що, мені чекаємо, доки в мене буде 5 мільйонів. Хтось прийшов.
Вона, швидше.
Реально хтось тут є. Залізаємо швидше. Будемо на присідки там, бо будуть бачити ніки. Хтось є. Не забирай лише мою базу. Секунду, Олексій, не ламай вікно. Все, можеш ламати.
Я тут вам ламаю.
А, тут зламане.
Це я присів.
Ну, коротше, тут щось злетіло. Щось стрьомне, коротше, було тут відбувалося. А мені на ремонт треба.
Давай.
Олексій, знаєш, скільки мені на ремонт треба було потратити?
Тільки.
155 тисяч.
55?
155.
Хтось атакує.
Я просто повітря стріляю надію, що то зіб'ють око.
А, що вони думали, що там хтось є?
Ні, я хочу когось вбити і кидаю таку кулю. І ви я зараз типа чуть не вбив.
А.
Це буде угар.
Все, коротше, оцей день ми тримаємося, а потім йдемо трохи відступати, так?
Ні, ми потім йдемо домой, бо то може.
Ей.
Я чуть не помер.
Ой. Щось летить.
Я на якийсь міст попав.
Дрон вроді. Олексій, прям тут пролетів дрон.
Подивись на міст. Подивись на міст. На міст подивись.
Секунду. Чекай, я йду гляну. Де? Який?
Я тут дивився знизу, збоку, не нас. Тут де я. Подивись, де я.
Щось тут є. Олексій.
О, подивись, де я. Де я, подивись, я тобі кажу.
Чекай. А, я бачу, тут міст, іду. Чекай. Ти його підняв?
Ні-ні-ні, дивись, це не як він піднімається.
Ну. А.
Боже, я
Щось летить.
акуратненько.
Пролетіло. Фух. Олексій, коротше, дивися, Олексій, дивись.
Я зараз попробую підрати.
Ми ще тримаємо тут десь оцей день ігровий там. Мене щось скинуло.
Давай зараз будемо підніматися до двого цього міста. Моста. Я коротше, перекрив один прохід, я перекрив один прохід їм вже. Йду дивитися.
Коротше, Олексій, ще цей день тримаємо, потім відступаємо додому, та?
Ой, я походу знайшов ще один. Та ще один, тут ще один. Я то буду триматися до кінця, а там тільки буде.
Олексій, так чи ні?
Так, не коротше, буде тільки один план.
Так, що летить?
Цей
Самоліт! Прям тут.
літак, цей самоліт.
Самоліт.
Літак!
Літак.
Чуєш, весь я перекрив два великих цей моста.
Щось знов летить, Олексій, тихо, тихо, тихо. Во, знов літак, прям тут, над нами, прям над нами.
Дивись, вони будуть.
Але ми ж, можна сказати, як кіборги, і ми тримаємося вже дуже довго.
Та є. Чуєш, до речі, я підняв два моста. Підняв два моста.
Щось підірвалося, Олексій, щось підірвалося.
Тепер ми.
Я поняв, що!
Знову летить.
Там міст депортують. Там міст зносять до нуля. В нього стрельби закрит, там хтось був.
Так, коротше. Олексій, я напевно поняв. Вони тако пролітають дивитися, де охранники. Бачу, кочо!
Де він?
Так, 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 самоліт. Ой, тобто літак.
Де? Кинь метку, кинь метку. А тут метки нема.
Наверху. Але, коротше, Олексій, почекай.
Я шукаю.
Дивись, почекай, почекай, почекай. І він, можливо, хоче нас захопити. Бо, типу, він дивиться, де солдати, звідки його атакують. Він щось атакує!
Тут треба РПГ.
То такі щели! То такі щели! На другому поверсі! Олексій, сюди! Ні! Олексій! Чого ти не йдеш? Боже.
Я їх убив! Я їх убив!
Так але ти невчасно прийшов.
Я їх убив. Дуже мало. Опа, я тебе теж положила.
Мене вже давно я тобі говорив, ти іди, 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 а ти не йдеш.
Та я думала, ти про типа. Вибачай, що не пішов. Ну, але йдемо відновлювати все в своїй хаті. Тобто наша зміна закінчилась.
Ні.
Зміна.
Йдемо до них.
Та чекай, треба відновитися, відновити все. У мене, наприклад, щит, в мене все треба відновити.
Я все відновив вже. Все, я відновив.
Купа людей. Ну, мені треба ще багато чого відновити, мене якби хочуть загарбати. Я закриваю ворота, закрити ворота.
Все, я все збудував. Тобто, ну.
Закрити ворота. А я тільки все закриваю. Ой, ще багато чого мені треба відновити.
Коротше, Олексій, в мене, коротше, така є пропозиція. Коли нам приходить сповіщення, що щось там бомблять у нас, то ми зразу вертаємося звідти, ну, ремонтуємо своє, викидаємо загарбників, вертаємося. Ти скільки на балансі, Олексій?
О, дійсно просто все полагодити. Тут можна просто автоматично полагодити все. Знаєш, там де ти нажимаєш, і воно автоматично ремонтується. Все.
Олексій, йдемо на них.
Ну, а в нас є інший вибір, яке дещо лучше йдемо. Я беру гранати, я їх буду. Чуєш, та можна ж гранатами їх закидати просто.
А вони, напевно, думають цей. Треба десь 5 хвилинок. Вся точка захвату хтось забрав. На жаль.
Я тебе давно вже забрав. Я беру всі гранати. І димку, димку. Вони знають про нас цей. Вони вже знають.
Ладно, наступна серія чекає. Всім пока-пока.